Вітаю вас, малята, вітаю вас, шановні батьки. Діти, що за диво дивина сталась на подвір'ї? Вчора осінь ще була, а сьогодні біло. Всі дерева, всі поля, стала біла вся земля. Малята, прийшла зимонька зима, найулюбленіша пора року. Дітки, а що взимку падає з неба? Давайте пригадаємо. Так, вірно, з неба падає сніг. Малята, а який буває сніг? Так, він холодний, білий, м'якенький. Молодці, малята. Малята, а скажіть, а що можна зліпити з снігу? Так, відгадайте загадку і дізнаємося. Кулі снігові катаю, та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два. Я зліплю сніговика. Молодці, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити сніговичка з цеглинок будівельних. Давайте спробуємо. Малята, я пропоную зробити разом зі мною ось такого гарного сніговичка. А з чого ми його будемо робити? Ось погляньте, що це у нас є тут? Так, це будівельний матеріал. А як він називається? Вірно, цеглинки. У нас є цеглинки довші та коротші. Малята, а чи всі цеглинки однакового кольору? Давайте поглянемо. Ні, оці цеглинки якого кольору? Так, вірно, білого кольору. А ось ця якого? Звісно, червоного. Малята, беремо ось таку довгу цеглинку і кладемо її на поверхню нашого столу. Потім беремо такого ж кольору цеглинку, але коротшу, і ставимо її посерединці нашої довшої цеглинки. Це буде тулуб нашого сніговичка. Потім ще одну беремо довшу цеглинку і прикріплюємо на коротку. Молодці, малята! Потім знову беремо коротку цеглинку, прикріплюємо її зверху. І ось такий сніговичок у нас з вами вийшов. Але, малята, погляньте, йому чогось не вистачає.
Погляньте, що у нього не вистачає? Звісно, у нього не вистачає шапочки. Беремо нашу коротку цеглинку якого кольору? Червоного, молодці, малята, і прикріплюємо її на коротку цеглинку білого кольору. І ось такий гарний сніговичок у нас з вами вийшов. Молодці, малята, ви дуже сьогодні гарно старалися, все гарно слухали та відповідали. Я дуже-дуже вами задоволена. А мені наразі час. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!